Що може бути опорою для жінки, особливо в умовах сьогодення? Цінності та її принципи, розуміння того, що для тебе важливо, які принципи керують тобою, твоїм життям, самооцінка та любов до себе, вміння приймати себе, помічати свої навіть маленькі перемоги, цінувати свої досягнення та працювати над слабкостями, мета та мрії, чітке бачення того, куди ти рухаєшся, що хочеш досягти. Саме це не дозволяє зупинитися навіть в самі темні часи. Ти береш паузу, коли вона потрібна, але ти точно знаєш напрямок свого руху. Підтримка тіла, фізичне здоров'я, правильне харчування, активний спосіб життя є основою для енергії та гарного самопочуття. Тіло – це той будинок, який їздить та ходить завжди з тобою. Тож цінуй те, що маєш, та взрощуй в собі енергію здоров'я, якщо щось десь іде не так. Психологічна стійкість, розвиток емоційного інтелекту та навичок справлятися зі стресом – надзвичайно важлива складова, розвивати її, укріпляти завжди на кожному етапі. Оточення, люди, які підтримують, надихають і не зрадять, а навпаки, підіймають крила, духовність, віра і вищі сили чи власний внутрішній ресурс, медитації, молитва або будь-яка практика, яка допомагає відчувати спокій. Кожна жінка може знайти свої унікальні опори, які допоможуть їй бути сильною та щасливою, незалежно від зовнішніх обставин. А які опори є в тебе? Напиши у коментарях.